Всім вітання, наша закінчена квартира, салон. Зараз пройдемо на кухню, покажу. Такий вигляд. Тут буде кухня. Такий вигляд. Кондиціонери, всі в коробках, всі приховані. Тут мав бути вхід на другий поверх, його закрили, тимчасово не будуть робити. Ванна, кімната, інтернет, гребінка на теплу підлогу, спальня кімната. Нагадаю, вже все побілено. Не вистачає тільки підлоги і ванні плитки. Ванна кімната, ванна кімната, гребінка на теплу підлогу, гребінка на воду на цілу квартиру. Це все проводка. І кімната тут. Кондиціонер. На дворі балкони. Якось так.